Андрій Миколайович, доброго дня. Е, Розкажіть, будь ласка, з яким питанням е, ви звернулися до мене?
Добрый день. Я обратился э, к вам по, по вопросу выплаты материальной помощи при увольнении, так как посчитал, что учреждение, где я проходил службу, не доплатило мне в нужном количестве.
Мгм. Мгм.
Ну и, соответственно, по перерасчету пенсии в дальнейшем.
Е, Я е, по вашим документам виявила, що е, на м, день звільнення вам не було виплачено індексацію за шістнадцятий-сімнадцятий роки, е, а також е, було неправильно обраховано е, ваш, е, ваше грошове забезпечення станом е, на прожитковий мін- мінімум станом на вісімнадцятий рік. Е, Така ситуація є не тільки у вас, а взагалі у всіх силовиків. Е, Наразі їм неправильно обраховують грошове забезпечення, тому е, всі вони недоотримують певну кількість грошей. Е, І як результат, е, яку суму заборгованості ви отримали за рішенням суду?
Да, именно так. По решению суду я получил э, сумму около восьмидесяти тысяч гривен.
Угу. Скільки приблизно у нас процес е, цей тривав?
В марте месяце, в начале марта я обратился, и в ноябре э, процесс закончился положительно.
Тобто це дев'ять місяців е, в нас е, зайняла процедура. Який суд розглядав у нас е, справу?
Донецкий окружной административный суд рассматривал дело.
Угу. І трошки розкажіть про себе, звідки ви звільнялися, е, з яким званням та з якою вислугою?
Проходил службу в Д С Н С Украины в Главном управлении Донецкой области в звании майор с выслугой двадцать пять лет.
Угу.
Уволился по окончании срока контракта в апреле две тысячи двадцать второго года. И практически через год обратился к вам.
Угу. Оскільки е, в нас було декілька позовних вимог і ви звільнялися е, в двадцять другому році, в нас вийшло так, що ми е, пред'являли вимоги е, одразу до декількох е, відповідачів, оскільки в шістнадцятому-сімнадцятому році ви служили в одному місці, а потім ви служили в іншому. Тобто у нас одночасно було в розгляді ем, одна справа, але були е, у нас задіяні два відповідача у цих справах, щоб оптимізувати, пришвидшити отримання результату. Оскільки пред'являли декілька позовних вимог, це прожитковий мінімум шістнадцятий-сімнадцятий рік, це в нас був один відповідач, а е, перерахунок грошового забезпечення за е, прожитковий мінімум е, з актуальним з двадцятого по двадцять другий рік, це в нас був інший відповідач.
Тому що були е, різні періоди роботи.
Да, именно
Е, Скажіть, будь ласка, чи були у вас е, сумніви е, перед зверненням до суду?
так. Абсолютно не было. Я был уверен, что сто процентов в отношении меня не была доплачена определенная сумма.
Угу. А чому чекали, ви сказали, рік пройшов з дня звільнення?
Поэтому я был уверен. Война началась, и тут э, наступление было. Я жил в Краматорске.
Угу.
Рядом как раз проходили боевые действия.
Угу.
Не был уверен. И юристов э, тоже повыезжали все с региона.
Я хочу звернути увагу наших глядачів, те, що зараз закон змінився. Для того, щоб стягнути заборгованість при звільненні, наразі е, строк для звернення всього-навсього один місяць. Тому е, не потрібно тягнути, оскільки якщо ви пропустите цей строк позовної давності, то суд вже не буде розглядати е, вашу справу. Оскільки ми, коли подавалися, закон був інший, то тут вийшло у нас все добре. Але звертаю увагу на строки, що лише місяць. Чим найбільше вам сподобалась наша взаємодія, наша співпраця?
Мне понравилось э, качество вашей работы. Не спеша, но очень все так шаг за шагом м, достигаются цели поставленные.
Угу.
Поэтому всем рекомендую к вам обращаться.
Вам нікуди не прийшлось ходити, правильно?
Абсолютно, абсолютно никуда я не ходил, никуда я не ездил. Все, всем вы занимались.
Угу.
Очень мне понравилось качество работы.
Угу. Добре. Ви б рекомендували своїм друзям наші юридичні послуги?
Да, я всем рекомендую, э, друзьям, знакомым, незнакомым, всем рекомендую обращаться именно к вам по вопросам э, пенсионного забезпечения.
Угу. Дякую. Так, і наразі ми з вами продовжуємо боротьбу за вашу достойну пенсію, оскільки, незважаючи на те, що ви звільнилися у двадцять другому році і в цей період вже мали, мали, всім враховують премії та надбавки, але у вас нетипова така ситуація, там по документам у вас ваш роботодавець неправильні документи надав для розрахунку пенсійного фонду, і наразі ми цим питанням займаємось і вже успішно ось отримали промежуточний, так скажемо, результат. Зараз подивимось, як пенсійний фонд у нас відреагує. Можливо, навіть добровільно перерахує, я сподіваюся. Добре, дякую вам за виділений час і залишаємось з вами на зв'язку.
Надеемся, да. Спасибо большое.
Мгм.
До свидания.
На все добре.